Під час пандемії почалося дистанційне навчання, і багато хто з дітей, вони просто брали телефони у батьків, а дехто навіть того не мав і просто не могли б навчатися в школі. Якщо ви маєте старі комп'ютери, ноутбуки, котрими ви не користуєтесь, ви можете присилати нам.
Чому ти вдома тримаєш зараз броніки?
Ну, ми в двох кілометрах від бойових дій. Роботи, навчання, нічого не було. Ну, в принципі, на цю біту можна.
Скотчики. Я зламала свій ноут, і він, ну, якби такою відправною точкою до того, що Андрій почав займатися ремонтом ноутів. І ти купив екран. Тюхаря від мене.